Є риби, що вміють літати, є птахи, що пірнають у воду, є риска така, що дати єднає в піано на коду. Мені не здолати кручі, синіє високе над полем, а хто мені озвучить дзвіночками сміху, не болем? У нього візьму з прозорого, дозволить мені, дозволить, немає більшого ворога, аніж сам собі. Під болем не стану старатися, щоби мене зрозуміли зайде. Навіщо? Піти з хвороби не хочеться, краще з райдуг чи з хвищі. Є риби, що вміють літати, є птахи, що пірнають у воду. У світі такого багато, що нам і не снилося. Шкода піти не готовим до свята. Є риби, що вміють літати, є птахи, що пірнають у воду.